Алілуя. Я дуже радий. Ми проводили 6 тижнів разом в навчанні, в Божому Слові. Потім був такий коротенький екзамен, вони дуже хвилювались, переживали, але всі все там написали. <laughs> Слава Богу. І знаєте, членство в церкві, воно є дуже важливе. Давайте, може, трошки так, ага, сюди розтягніться до середини. І Слово Боже про це дуже багато вчить в Старому Заповіті, в Новому, що це не було просто так набір людей, яких ніхто не знав і все. Завжди людей рахували, їх знали по іменах, знали, де наші, де не наші. Читайте Слово. Амінь. В Старому Завіті є цілі книги, де перезиваються рід, тато, там, діти, скільки дітей народив, потім з якого коліна, з якого племені. І знаєте, в Новому Заповіті так само, коли люди навертались, написано, що вони відразу приєднувались до церкви, їх хрестили, і там були навчання, були біблійні школи. Ми зараз думаємо, що церква, часто ми думаємо, це так як традиційна церква, ніхто нікого не знає, ти прийшов, поставив свічку, помолився і все. Попадають люди до нас в церкву, таке враження, що в якийсь інститут чи в університет. Зразу за парту, одна школа, друга, коледж, інститут, ручка, зошит, всі пишуть, екзамени здають, куди я попав, що це таке? А знаєте, як ви будете уважно читати, ви побачите в Біблії багато. Там, ну, не прописано, як вони екзамени здавали, але прописано особливо Дії апостолів, як вони збирались 3 місяці, там, півроку, рік, біблійна школа. І вони навчались, збирались кожен день і вчились, вчились, вчились. Тобто це нормально. Ісус дав нам цю заповідь, щоб ми вчились і аж тоді хрестились. Амінь. Тому дивіться, в нашій церкві є дуже проста система. Людина кається, вона йде на домашню групу і також йде на біблійні основи. Це 14 тижнів біблійні основи, коли закладається фундамент християнського життя. Коли вона закінчує, це приблизно 3 місяці. Далі, раз в рік ми маємо таке навчання «Церква – духовна сім'я», це до членства. Чому важливо бути членом церкви? Кілька таких важливих причин. По-перше, це є глибина посвяти, коли людина, вона посвячує себе конкретно в сім'ю, в церкву. Знаєте, коли я покаявся десь в 91-му, я думав, що я буду дружити зі всіма церквами, я буду всюди, я буду ходити всюди. І я так думав якийсь час. Але потім Бог, знаєте, якось навчив мене і показав, що якщо ти будеш всюди, то тебе не буде ніде. Ми не можемо бути і жити в всіх сім'ях. Ми можемо ходити в гості і дружити, але у нас є одна сім'я. Одна сім'я, де ми живемо, де ми посвячені. Ми не приходимо в сім'ю, ми там живемо. Ми туди повертаємось, якщо ми десь їдемо, і ми там постійно перебуваємо. Так і церква. Тому це рівень посвяти. Я не кажу, що наша церква єдина, правильна і сама краща. Але для нас вона сама краща, бо це наша сім'я. Тому дивіться, посвята – це коли ти глибше розумієш Бога, Церкву, друзів, покликання, служіння. І ти вже кажеш, це не просто ви, це не ваша церква. Ти кажеш, це ми, це наша церква. Наступний крок, коли ми вчимо до членства, ми кажемо, щоб кожен він був задіяний в якомусь служінні. Кожен. В будь-якому. Хай це буде маленьке, велике, я не знаю, будь-яке. Співай, танцюй, <laughs> стій в групі порядку, ну роби щось, займайся з дітьми, з молоддю, веди домашню групу, але включись, включись, включись. Ми не хочемо, так як, знаєте, в Гоголя було мертві душі. Просто списки, списки, списки. Ми хочемо, щоб люди були живі, щоб вони були включені і щоб вони були задіяні. Амінь. Тому кожен член церкви, він це обов'язково, знаєте, служити, віддавати, посвятити себе. Також ми вчимо там бачення, цінності, наша місія, що ми як церква, куди ми направляємось, хто ми такі, що ми хочемо робити. І знаєте, коли людина прихожанин, коли вона гість, вона прийшла і пішла, але вона багато речей не розуміє, вона не бере цю відповідальність, вона не завжди задіяна в служінні, тому ми підбадьорюємо. Будь ласка, приблизно на весну ми будемо знову мати таке навчання. Хто ще не пройшов навчання, не є офіційно членом церкви, ми вас запрошуємо. Також ми маємо коледж, ну ми ще будемо про нього говорити. Початок це в січні, це вже лідерський коледж, так само 3 місяці, але там набагато вже глибше навчання, тому ми вас запрошуємо і туди. І також ми маємо інститут. 4 роки, щоб ви були бакалаврами теології. О, так що цього ніколи, знаєте, навчання не буде якби забагато, достатньо, тому що ми повинні вчитись і потім задіювати на практиці всі наші навики. Амінь. Тому ми будемо зараз за вас молитись, дорогоцінні. Я вам дуже дякую, що ви були вірні, що ви пройшли це навчання, що ми мали цей чудовий час. Я знаю, що ви дуже переживали, особливо коли цей екзамен здавали. Да? Там такі круги були всякі, якісь квадрати, <laughs> як математика, геометрія. Але знаєте, ви всі здали, ви молодці. Хтось сильніше, хтось слабше, когось я чуть підтягнув. Вот, тому що я бачу вашу віру, ваше бажання. Тому ми будемо зараз за вас молитись і даємо таке свідоцтво на підтвердження того, що Тлумацька Альона успішно завершила біблійні курси «Церква моя духовна сім'я». І також ми видаємо такі, знаєте, посвідчення члена церкви. Тобто це можна їздити безплатно в маршрутках, 50% скидка на літак і так далі. Ну, я жартую, всі мене питають, що там, які переваги. Ну, на небо пускають ще 100%. Якщо дійдете до кінця і будете вірні Господу. Амінь. Тому Тлумацька Альона, хай Бог благословить, дуже радий, дуже радий за кожного з вас. Абушаєва Лариса, будь ласка, хай Бог благословить. Вітаю вас всіх. Боїло Євген.
Ти такий модний, такий гарний, хай Бог благословить. Глушок Яніна. Це ти, хай Бог благословить тебе. Зварич Ліля. Хто їй передасть? Будь ласка. Поплескайте Зварич Лілі заочно. Козуб Оксана. Так само хай Бог благословить. Скібінський Християн. Ти йому передаш? Костя є всюди, він унікальний. Дивишся, тут бігає з мікрофоном, там крутить пульт, потім їде ще з коляскою. Потім вже десь там виключає опалення чи включає. Хай тебе Бог благословить. Смирнова Тетяна. Будь благословенна. Богатюк Євгенія. Так само, будь благословенна. Боркута Костя, ще раз ходи сюди. Я ж кажу, що ти є всюди. Гніда Аліна. Так багато молоді. Це наше майбутнє. Грекол Світлана. Спеціально відпросилась з роботи. Благословенна медсестра анестезіолог. Звісно, нікому не бажаю того, але рятує життя, рятує життя, так що хай Бог благословить. Мартинович Вадим. Так само, будь благословений. Попик Іван. Хай Бог благословить. І Четвертак Таня. Так само, дуже раді. Це Слов'янська, але тепер вже з Тернополя. Давайте ми станемо, протягнемо руки, будемо молитись. Дорогоцінний наш Господь, ми дякуємо за цю чудову команду, за наших братів і сестер, які дійсно вливаються офіційно в ряди членів церкви. Ми дякуємо за їхню посвяту, вірність, за те, що вони включились і задіяні десь, можливо, більше чи менше, але в якомусь служінні вони стають все більше практиками. Господь, вони дійсно мають цей новий рівень посвяти, життя, служіння Тобі в Божій церкві. Тому ми дякуємо за кожного з них. Боже, ми їх любимо, ми їх приймаємо, ми просимо, щоб Ти їх благословив, щоб кожен з них дійшов свій шлях, був вірний Тобі до кінця, був великим благословінням для церкви, дійсно став сіллю і світлом, так як Ти це заповів. Тому ми Тобі дякуємо, Господь. Ми їх благословляємо і прославляємо Тебе за кожного з них, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Хай Бог вас благословить, любимо вас, раді за вас. Амінь. Амінь. І я попрошу пастора Сашу, будь ласка, прийди, ділись Божим Словом. Хай Бог